Друзі, всім привіт! На дворі вже достатньо прохолодно, але тут, на нашому майданчику, дуже спекотно, тому що American Express розвантажує черговий автовоз. Ідемо подивимося, що за машини приїхали нам в цей раз. Розпочнемо з актуального. American Express возить в Україну павербанки. Дві Тесли 3 приїхало нам на цьому автовозі. Йдемо далі. Ford Fusion Plug-in гібрид, підзаряджаємий повністю в цілому кузові. Подивись тільки, яка класна машина. Один із самих найпопулярніших кросоверів – це Volkswagen Tiguan, до того ж він в R-Line. І якщо це, це та це можна назвати пошкодженнями, то автомобіль приїхав з пошкодженнями. Наступний лот, друзі, це такого сірого кольору BMW F300 328. Подивись, на таких затонірованих вже стопорях виглядає машина просто чудово. Пошкоджень по цій BMW це лише бампер, як бачите, та пробите переднє ліве колесо. Все. Наступний автомобіль – це Ford Escape 2018 року. Подивимось на пошкодження. Здається, що це серйозні великі пошкодження. Насправді машина просто дефектована і вона більше розібрана, ніж розбита. До того ж, її бампер знаходиться в багажнику. Сюди фактично фара, бампер, фара. Ремонт виконано. Наступний автомобіль – це Jeep Renegade, який так чекала моя клієнтка. 2 місяці пройшло з того моменту, як ми його купили в дальньому штаті. По пошкодженням, подивіться, будь ласка, бампер трішечки вм'ятий. Стріляна безпека, одна подушка і торпеда. Але що тут дуже класно в цій машині вийшло, завжди, коли стріляє подушка на торпеді, скло у нас тріскає. Тут скло абсолютно ціле і ми ще зекономимо на ремонті. Подушки, звісно, переш'ємо, безпека буде працювати. Класна робота American Express. Друзі, зараз бачимо першу в Україні літаючу Теслу, яку компанія American Express привезла в Україну. Машина на невеличких передніх пошкодженнях. Автомобіль, який ми також чекали для мого клієнта, Audi Q5 в S-Line, ми її купили на мінімальних пошкодженнях. Подивись, решітка, передній бампер та задній бампер. Машина забрали дуже дешево на панорамі в класній комплектації і з чудовим пробігом. 3 літра квадро, самий найкращий повний привід в світі. S-Line, ну машина просто мрія. 333 кінських сили в цьому автомобілі. Тож, друзі, як бачите, робота в American Express не спиняється ні на хвилину. Тому вам вдалого перегляду. Телефонуйте, замовляйте свої машини, а ми продовжуємо нашу роботу.